Ми були всі в укриттях. Нас самі ото з бетонних блоків зробили. От, і що, ну три рази от прилетіло. Ну, ми вигружали вон фуру. Ну, хтось сказав, що повітряна тривога, всі в укриття, і ми всі пішли в укриття. Так що у нас потерпілих немає, все в порядку. Ото що ж, склад розбомбило.
Було влучання трьох шахедів, були влучання в промислове підприємство, жодним чином не стосується військового підприємства. Це автотранспортне підприємство, це цивільний перевозки.
Звісно, люди перелякались, тому що є ті, хто пережили це вже вдруге за декілька місяців, тому так, люди перелякались. На момент влучання тут перебувало 15 чоловік. Це основна частина нашого підприємства. Зруйновані складські приміщення, офісні приміщення, відповідно, вантажі, які передані нами для перевезення клієнтів, пошкоджені автомобілі, пошкоджені всі комунікації. 7 липня були також прильоти. Наслідки: постраждали також складські приміщення, все те ж саме. Тобто, ну, далі ми плануємо оцінити масштаб руйнувань і продовжувати працювати.
Крім цього, постраждало 20 житлових будинків, це 5 приватних житлових будинків і 15 багатоповерхових.
Сьогодні була такий, ну, можна сказати, тяжкий випадок. Бабусю закрила, вона не могла відчинити двері, і у неї з-за цього стався такий психологічна гостра реакція на стрес. І наш психолог працював і надавав їй допомогу. Більшість людей не було вдома, тому вони вже приїхали після того, як узнали, що їх будинки пошкоджені. Але стрес у всіх.